Усім привіт! Вийшли прогулятися. Питання куди не виникало, оскільки ліс в трьох хвилинах ходи. Перебування в лісі приносить задоволення, а якщо ще знаходиш гриби, то це подвійне задоволення. Додому повернулися щасливі з грибами. І більшість з них білі. Їх нам якраз вистачить для грибного супчику. Фіни чомусь в захваті від трубчастих лисичок. Так, це гарні смачні гриби, але я віддаю перевагу білим. З цими грибами приємно мати справу, не треба довго возитися. Вони швидко миються і чистяться. Такі товстунці поза конкуренцією.
Ну що, друзі, нарізаємо наші білі гриби. Не можу намилуватися такими. Красивий, м'ясистий. І цей гриб надасть супу неперевершеного аромату. Я їх нарізаю, але не дуже дрібно, щоб наш гриб не загубився в супі. Ну, а ви можете на свій розсуд та смак різати за бажанням, хоч цілком варити. І так подрібнюємо всі гриби.
Основа страви – це білі гриби. Їх можна використовувати як свіжими, так і сушеними. Треба тільки попередньо замочити у воді. Гриби я нарізала недрібними кубиками. Крім них нам потрібні морква, цибуля, зелень і картопляний порошок. Можна замість нього зварити картоплю, а потім протерти через сито або перебити у блендері. Як тільки вода закипіла, відправляю в каструлю гриби. Варитися вони у нас будуть хвилин десять-п'ятнадцять на середньому вогні. Люблю, коли в супі багато грибів, і їх не треба шукати в тарілці. Тому якщо готуємо, то грибів повинно бути багато. Трохи піни утворюється, але не критично. Робимо засмажку з натертої моркви та нарізаної кубиками ріпчастої цибулі. Краще їх обсмажувати на вершковому маслі. Подивіться, грибний бульйон світлий і прозорий, а головне насичений. десять хвилин минули, і ми до грибів додаємо засмажку з моркви та цибулі, яка обсмажувалася до золотистого кольору на вершковому маслі. Цей крок додає страві красивий колір і солодкуваті нотки. Варимо ще п'ять-сім хвилин. Як на мене, вже виглядає смачно.
Я додаю сіль. Інші спеції я не використовую, щоб не перебивати приємного аромату і ніжного смаку грибної юшки. Час додати картоплю. Вона у мене сьогодні у вигляді картопляного порошку швидкого приготування, який зробить наш суп більш густим і ситним. Він добре загущує бульйон, створюючи ніжну кремову консистенцію, без необхідності використовувати вершки чи борошно. Поступово додаю картопляний порошок, добре перемішую, щоб не було грудочок. Варимо наш супчик ще три-п'ять хвилин до загустіння. Додаємо зелень, дві-три хвилини і можна вимикати плиту. Цей суп справжня осіння насолода, запашний, густий і наваристий. Він наповнює кухню теплом і затишком, зігріє навіть у похмурий день. Посипаємо свіжим кропом. Наша страва ідеально смакуватиме сухариками або грінками. До супчику можна додати ложку сметани. Відчувається ніжний аромат лісових грибів з солодкуватим присмаком обсмаженої моркви та цибульки.
М.
Гриби м'які, соковиті, трохи пружні, саме те, що треба. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!